Здоровенькі були. Цибулю ми вже трохи вибираємо по мірі достигання, а решта отак от залишається. У нас дощик, вчора було тепло, а сьогодні і не дощ, і не це. Ну якось, бо земля суха, але воно щось так цепотить. Листівки, як то кажуть, літають високо. Навіть дощу як такого не буде. Півники кукурікають. Ось, а каченята вже наші просяться на вулицю. Зараз ми йдемо подивимося, як там наші гусенята. Ось як їдять гуси, пшениці насипали. Це вже новий врожай. Врожай цього року не дуже, тому що не було чим живити. Так, нам вже добрих два місяці, можна сказати. Ось така краса в нас. Маємо два сіренькі, як мишка, два біленькі. Ну, вони такі якісь цікаві голови мають під, як то кажуть, під лаванду. І чорненьке, і глинисте. Глинисте — це гусочка. Як я казав, в нього направилось крило, не завертається. І ось такий красивий гусачок, а може буде гусочка. Тут ще зарано говорити, хіба то, що візуально можна дивитися, де більше, де менше, і тоді вже собі думати, чи це гуска, чи це гусак. Ну, що би там не було, і то добре. Перший рік, я думаю, що результат суперовий. Тим більше вони, ми їх майже не глистогонових я тільки антибіотик трошки давав, так. І бачимо, що вони цього року у нас, як то кажуть, непогано пішли, порівнюючи з минулими роками. Чи будемо, якщо буде все добре, щось собі залишати звідси, ну сенс, тому що будуть рідні, але побачимо, поживемо, якщо щось не продасться, а як то кажуть, утилізовувати шкода буде, ну тоді вже щось будемо думати, щоб зберегти, як то кажуть. Тому що, наприклад, якщо ця глиниста буде гусочка, вона буде красива. І з голубих буде красивий. Я думаю, що це буде цей. Ось так. Ой-ой-ой, потічок.
Бачимо, що вони вже підросли, кошельочки ростуть. От ця глиниста гусочка, що я кажу. Е, складок штанів, як то кажуть, в них ще поки що нема, нема, тому що вони у нас практично не їдять. Там, там ну, одне зерно, трошки подзьобають. І вчора я їх приходив, коли був вдома, то вони прибігали там раз їсти, запускав. Отак три рази прийдуть, подзьобають і біжать. Доїдають за качками, кабачка вони не дуже, меленого зерна не дуже, тільки їдять цільне зерно. Навіть ми там підварюємо трошки картоплі, зерна, вони щось до того, як то кажуть, охоти не мають. Ну, може, потім будуть мати охоту, але ось такі наші гуси-гусенята. Здебільшого це на траві. Ось ця гусочка, що я казав. Вона копію свого тата. І ось ці двоє сіреньких, як мишка. Я думаю, що це буде також гусочка, а там то друге, напевно, буде гусачок, бо воно якось трошки ось цей гусачок, бо він більший візуально. Ну, може ще по візуальному дивитися зарано. Всім гарного дня. Тут я вам показав, як підросли наші гусенята, як вони, як то кажуть, ростуть і тішать нас своєю красою. Будемо бігти далі. Так, всім гарного дня, хорошого настрою, мирного неба, любові і Божої благодаті. Пильнуймося.